На колонами, колоною чотири автобуса, але на Василівці нас лишили ночувати. І ми вирішили не ночувати там, тому що там дуже умови тяжкі, сміття, багато людей.
Люди погибають там.
Люди гинуть у колонах. В той день, коли ми приїхали до Василівки, дівчина народила дитину в автобусі.
Там жінка,
Так. І ми вирішили піти проситися до когось небудь. Ми кланялись усім, і нам пощастило, тому що виїжджали фури. Дякуємо цим хлопцям. Вони с- е, взяли нас до себе кожну родину, і не одну родину, а взяли чотири чи п'ять родин.
щоб нас вивезти сюди.
І вони на- і по- ми благодаря їм виїхали. Також трошки були пригоди. Уже коли
Ну, нас як пропустили, тільки колону нашу пропустили, це остання колона була із фур. Е, ну, вони прекрасно знали, що ми виїхали. І, ну, буквально ми доїхали до цього села, як воно там називається?
Василівка об'їжджали розбитий мост, і вони почали стріляти.
Василівка. Да, да, і вони почали стріляти. І прям, ну, возле дороги, п'ятдесят метрів від нас.
п'ятдесят метрів возле моєї, прям возле лобового стекла, отак.
Е, будинок горів там теж.
Це, це потім через Запоріжжя, да, виїхали?
Да, да.
Да, да.
Потім ми приїхали на Запоріжжя.
Це ж,
В Запоріжжі там дуже завал, але нас також прийняли дуже добре і в садочку, і в самому епіцентрі, і ми вирішили їхати далі.
да, добре, да.
Добре. Ну а тепер будемо до Києва і там далі вже буде добре.
А приїхавши у Кривий Ріг, дякуємо Каті. Катя звела нас з вами і дякуємо також вам.
З вами, да.
Дякую.